Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найбюджетніших наборів інструменту на сто вісім предметів. Цей набір інструменту випускається брендом Lavita, як я вже казав, відноситься до бюджетного сегменту. В принципі, сама собі комплектація на сто вісім предметів є стандартною, і подібний набір інструменту є майже у кожного виробника. І відрізняються ці набори між собою вартістю і якістю. Тому в даному відео ми будемо дивитись, наскільки цей інструмент взагалі придатний для використання там в домашніх або професійних умовах, зважаючи на його найнижчу вартість. За традицією огляд починаємо з кейса, і перше, що мене тут здивувало, це вага інструменту. Зазвичай бюджетний інструмент дуже легкий, тому що там використовується там менш якісна якась тонка сталь, а в даному випадку вага внушає довіру. Хоча сам кейс повністю відповідає бюджетному статусу і бюджетному сегменту. Тут досить тонкий пластик, який буквально грає при найменшому фізичному впливі, ну але в цілому, як для бюджетного інструменту, нічого іншого ми і не очікували. Що стосується фурнітури, то вона тут, можна сказати, повністю відсутня. Замість металевих або пластикових защіпок ми бачимо просто ось такі припаяні шматочки пластику, які виконують роль защіпок. Ну, в принципі, знову ж таки, для бюджетного сегменту це норма. І виробнику, щоб зробити якийсь дешевий інструмент, потрібно на чомусь економити. І дай Боже, щоб тут зекономили тільки на фурнітурі і на кейсі. Те саме стосується і способу з'єднання двох половинок між собою. Обидві половинки кейсу з'єднані між собою не петлею, а просто способом спайки. Відповідно, ось це з'єднання при частому використанні поступово почне рватись. І тому я не думаю, що цей інструмент підійде для професійного використання. В домашніх, там, по якихось побутових умовах, коли ми будемо ним користуватись один раз в місяць, а може і рідше, в принципі, ось це з'єднання прослугує дуже довго, ну, буде слугувати роками. Але якщо інструментом користуватись кожен день і кожен день його відкривати, закривати, то я думаю, рано чи пізно, а точніше рано, ось це з'єднання почне надриватись. Комплектація набору досить стандартна, як для такої кількості компонентів. Здебільшого тут нахил зроблено на біти і торцеві головки. Ну і в принципі цей набір інструменту так і називається. Набір торцевих головок і біт. І також до ось цього всього різноманіття різноманітних головок і біт в нас є декілька різних воротків та подовжувачів до них. В верхній частині кейсу в нас зібрані подовжені біти під квадрат на одну четверту та одну другу дюйма, а також різноманітні біти під квадрат і шестигранні. І тут ще є вороточок з ковзаючою головкою, який якраз ми можемо використовувати або з ось цими бітами, під квадрат на одну четверту, або з головками під той самий квадрат. До цього вороточка в комплекті є ще подовжувач на десять сантиметрів. Ось таким чином ми вже отримали інструмент для виконання певних робіт. І також тут є ще один додатковий подовжувач на п'ять сантиметрів. Тобто, в принципі, вже ось двох подовжувачів ми можемо зібрати якийсь інструмент для виконання певних робіт. Це можуть бути біти, це можуть бути подовжені головки тощо. Самі подовжені головки у нас представлені в двох розмірах під одну четверту і одну другу дюйма. Під одну четверту у нас головки йдуть в розмірі від шостого до тринадцятого і під одну другу дюйма від чотирнадцятого до двадцять другого. Всі вони, в принципі, мають таке напівматове покриття. Ну, не можна сказати, що покриття суперякісне, але я впевнений, що свою задачу таке покриття буде виконувати добре. Тим паче, що на матовому покритті якраз якісь подряпини або пошкодження помітні менше, ніж на глянцевому. Вибір стандартних неподовжених головок в наборі вже значно більший. Наприклад, під одну другу дюйма у нас представлені звичайні головки в розмірі від десятого аж до тридцять другого. І також є ще певний набір головок Є типу. Це ось такі зірочки, вони тут в розмірі від десятого до двадцять четвертого. Під маленький вороточок на одну четверту дюйма звичайні головки є в розмірі від четвертого до чотирнадцятого, і головки Є типу представлені в розмірі від четвертого до восьмого. Тобто, в принципі, набір головок досить суттєвий, і цими головками можна виконувати будь-які роботи. Також в комплекті є дві свічні головки. Ось ця менша на шістнадцять міліметрів і більша на двадцять один міліметр. Це все, що стосується біт та головок. Але в нас є ще цілий набір додаткових воротків та аксесуарів. Наприклад, є ось такий потужний вороток з ковзаючою головкою довжиною двадцять п'ять сантиметрів, і тут головка в нас знімається. Це доступно не для кожного набору інструменту, і дуже приємно бачити такий нюанс в бюджетному інструменті. Завдяки ось такому моменту ми можемо використовувати ось цей подовжувач і як руків'я воротка, і, власне, як і подовжувач. Тобто можна зробити ось таку конструкцію, під'єднавши сюди необхідну нам головку. А якщо ось цієї довжини дванадцять з половиною сантиметрів нам буде замало, тоді ми просто робимо наступним чином. Переставляємо головку на коротший подовжувач І з'єднуємо інструмент ось таким чином. Все. В принципі, тут в нас обидві деталі між собою поєднуються в будь-якій конфігурації і будь-якій послідовності. Окрім цього, в комплекті є ще карданчик, який ми можемо використовувати для робіт в важкодоступних місцях. І одразу хочу ще зауважити, що зазвичай, якщо ми маємо справу з бюджетним інструментом, то всі деталі цього інструменту між собою поєднуються не дуже добре. Десь щось заїдає, десь щось потрібно там підпиляти трошки. В даному випадку, в принципі, всі компоненти поєднуються між собою абсолютно нормально, так само, як і в дорогих інструментах. Також в комплекті в нас є ось такий вороточок на одну другу дюйма з храповим механізмом. Він у нас, звісно, поєднується з усіма подовжувачами, тобто тут можна зібрати необхідну нам довжину. Також сюди можна вписати ще карданчик, або карданчик, знову ж таки, під'єднати до подовжувачів, там, до короткого, до довгого або до двох в будь-якій послідовності, яка нам знадобиться. Також до цього ключа підходять свічні головки напряму або через подовжувачі. В принципі, знову ж таки, будь-яка конфігурація, все зручно, але і це ще не все. В комплекті у нас є ось такий адаптер, який дозволяє нам використовувати з цим воротком шестигранні біти, які ми бачили в верхній частині набору. Будь ласка, будь-яку біту можна використовувати з ось цим вороточком і знову ж таки напряму через кардан або через систему подовжувачів. Ось таким чином або ось таким чином. Тобто необхідну довжину можна вже собі обрати за допомогою подовжувачів. Дуже зручно і дуже універсально. Під одну четверту дюйма в комплекті в нас є ще два воротка, тобто на початку тесту ми бачили Т-подібний вороток з ковзаючою головкою, і тут у нас ще два вороточка. Ось це вороток з храповим механізмом, до нього є в нас карданчик і також є подовжувачі довжиною п'ять сантиметрів. Перехвалив тут, що... О, нормально. Довжиною п'ять сантиметрів і довжиною десять сантиметрів. Також за необхідності ми можемо використовувати ось це руків'я під викрутку як додатковий подовжувач. Або використовувати ось це руків'я самостійно для того, щоб під'єднати сюди необхідну нам головку або необхідну нам біту. Тобто, в принципі, під одну четверту дюйма у нас взагалі тут є і Т-подібний вороток, і вороточок викрутка, який ми можемо використовувати з бітами і головками, і вороток з храповим механізмом. І також до цього всього є в нас ще ціла купа подовжувачів і карданчик.
І на закусочку в нас залишилось ще три Г-подібних шестигранника. Ось такі речі ми бачимо майже в кожному наборі інструментів. Десь їх три, десь п'ять, десь вісім. Зазвичай їх виробник просто розташовує ось тут для того, щоб збільшити кількість компонентів в наборі. Ну, ось кожен з цих вороточків рахується як додатковий інструмент. Наскільки корисно мати в наборі такий інструмент? Ну, сумнівне питання. Але вони тут є, ми про них трішки поговорили. Далі подивимось на конструкцію ось цього вороточка, як його зроблено всередині. Інструмент у нас все ж таки бюджетний, і це видно по покриттю і по конструкції. Зазвичай у більш дорогих інструментів у нас тут є регулювальний гвинт, який дозволяє відрегулювати зусилля перемикання або просто прибрати люфт, який може тут з'явитись з часом. У бюджетних інструментів ось такого гвинта немає, і ось цей прапорець з часом, коли трішечки розгойдається, потрібно буде якось там, може, його підклепати зсередини. Якщо б це був би інструмент подорожче, то, в принципі, тут був би регулювальний гвинт. Розбирається ключ досить просто. Потрібно викрутити всього-навсього два гвинта, і зараз все розпадеться. Все, ми отримали доступ до храповика. Як ми бачимо, тут досить великі зубці, і знову ж таки, у більш дорогих інструментів цих зубців сімдесят два, відповідно, кут відведення для того, щоб зробити мінімальний оберт, складає п'ять градусів. В даному випадку їх тут швидше за все п'ятдесят чотири, відповідно, кут відведення буде більше, якщо я не помиляюсь, десь сім-сім з половиною градусів. Тобто ось цей інструмент, ну, в тому числі бюджетний, через те, що тут використовується такий храповик з меншою кількістю зубців. Але для якогось там побутового використання це абсолютно не критично. Це може бути критично лише в тому випадку, якщо ви там багато працюєте ось таким інструментом і дуже часто працюєте в таких тісних просторах, де буквально там кожен градус відіграє якусь роль. Ну що ж, як то кажуть, чудес не буває, і для того, щоб знизити вартість продукту, зробити його більш бюджетним, виробнику потрібно на чомусь економити. І в даному випадку мені здається, що виробник зекономив на правильних речах. Він не економив на якості матеріалів і на товщині матеріалів. Відповідно, в нас досить важкий інструмент, який, в принципі, може витримувати певні навантаження. Тут виробник зекономив на кейсі і також трішки зекономив на покритті та конструкції вороточка з храповим механізмом. Відповідно, можна сказати, що швидше за все в цьому інструменті там зламаються защіпки або він розірветься навпіл, ніж зламається якийсь з цих інструментів. І тому, незважаючи на бюджетну вартість цього набору, можна сказати, що в принципі для своєї ціни він досить якісний і буде витривалим. Але, звичайно, в побутових домашніх умовах. Все ж таки для ес те о, я думаю, такий інструмент не варто розглядати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!